Всім доброго дня! Закінчив ще одну віялку для пана Віктора з Чернівців. Чоловік захотів синього кольору. Так, питали про вентилятора. Дублюю ще раз характеристики. Як їх щоб побачити? Ось так, надіюсь, видно. Його вистачає, в принципі, для всіх культур. Вмикаємо. Гарно дує. Подача зерна. Три регулятори е- фракцій. Вимикаємо. Це все роблю на колесах. Е, були питання про кріплення мішків. Е, відказався від оцих всяких кріплень. Найкраще просто взяти два магніта і прекрасно чіпляються мішки на магніти. Ну, самі розумієте, габарити трошки менші і за доставку ви платите трошки менше. В наше время це актуально. Так, що ще? По розмірах ширина по бункеру і по колесах вісімдесят п'ять сантиметрів. Довжина ось так, десь порядка метр шістдесят п'ять. Метр шістдесят плюс-мінус. Е, висота десь порядка метр п'ятдесят п'ять. На легковий прицеп стає дуже добре. Транспортувати просто перевертаємо вверх тормашками. На бункер воно стає і прекрасно держиться. В буси, в буси, в Т чотири влазить, але це треба дуже погратися. Краще сказати, що не влазить. Її треба в зюзю скручувати. Так, що ще? Наче всі питання. Е, по производительності, ну, якщо робити для себе, на посівмат, то ж саме ячмінь, ну, десь орієнтовно тона за годину. Е, сої буде більше. Якщо віяти просто, відвівати від мусору, ну, звичайно, производительність вища. Так, ну, наче все розказав. По висоті ножки мають метр.
Ділить на чотири фракції. Плюс сюди от іде полова. Непогано себе зарекомендувала. Виготовили їх вже багато. Роз'їхались по всій Україні. Ну, це вже, мабуть, сорок п'ята чи сорок шоста. Я вже навіть не пам'ятаю. Наче все якось так.